Сьогодні поговоримо про Саудівську Аравію, що там буде, результати саміту сорока країн. Чи призведе саміт в Саудівській Аравії до миру в Україні? Там буде обговорюватися формула миру України, яка містить десять принципів, і кожна з країн може взяти на себе долю відповідальності на реалізацію цього принципу. Ось тут випадає сила, може говорити про те, щоб стримати агресора і призвести Україну до перемоги. Наприклад, Китай може зайняти позиції щодо ядерної безпеки, Бразилія може зайнятися екологічними питаннями, інші країни взяти на себе інші зобов'язання. Так, подивимось, чи призведе саміт в Саудівській Аравії до миру в Україні в найближчі півроку. Трійка пентаклів. Будуть прикладені спільні зусилля, спільна робота для того, щоб ворог покинув територію України. В той же час, найближчі півроку, на жаль, ні. Війна, вірогідніше за все, ще не закінчиться. Буде ще тривати довший період по помірності, але на цьому саміті будуть закладені вже умови для того, щоб дати Україні шанс на перемогу. Дуже важливо, що в цій конференції, в цьому саміті буде брати участь Китай. А Китай, і коли США з Китаєм домовляться, пам'ятаєте мій попередній прогноз, я говорила тоді, через два місяці може закінчитись війна. Ось тут вже будуть дані якісь чернетки ось цього миру. Будуть обговорюватися все, але ось те, що ворог відійде, поки ще треба час. Також я робила відео про Китай, про гарантії ядерної безпеки, яку дав Китай Україні ще в дві тисячі тринадцятому році. І я вам неодноразово пояснювала, що саме це стримує Путіна нанести ядерний удар по території України. Давайте подивимося ще раз, чи гарантуватиме Китай Україні ядерну безпеку. Чи гарантуватиме Китай Україні ядерну безпеку?
Відлюдник. Дивіться, вісьмірка кубків дублюється, колесо фортуни і четвірка мечів. Китай буде робити все для того, щоб цієї події не сталося. Він застосовує мудрі рішення, Китай як країна, щоб тримати ось ці обороти колеса фортуни, кармічної ситуації невідворотної, так скажемо, в єжових рукавицях, щоб ця ситуація була стабільна, спокійна щодо ядерного удару, щоб відвести цю трагедію від України, тому що Китаю це також невигідний ядерний удар. Подивіться моє відео, це ще в жовтні я його минулого року знімала. Я розказувала, як Китай підтримав Путіна щодо вторгнення повномасштабного в Україну. В той же час Китаю взагалі не треба ось ця довга війна. Був прорахунок на бліцкриг, з яким Путін не справився завдяки нашим Зе Се У і героїчній теробороні, і всім людям, які встали на захист своєї країни. Давайте подивимося, чи будуть на цьому саміті в Саудівській Аравії якісь неприємні моменти для представників України. Будуть чи якісь підстави, чи ось щось таке. Десятка кубків, смерть, королева мечів і справедливість. Будуть все слідувати букві закону і міжнародним зобов'язанням. В той же час в деяких проханнях Україні відмовлять різко і досить таки цинічно. В той же час, незважаючи на це, підтримка Україні на загальному фоні буде переважати ось ці всі негативні моменти. Але те, що є ті, кому треба ще затягувати війну і кому це вигідно, навіть юридично, то це очевидно. І також будуть обмежуватися якісь питання щодо використання озброєнь і їх надання, на жаль. Давайте подивимося, наскільки самі українці будуть задоволені результатами цього саміту в Саудівській Аравії. Наскільки українці в цілому будуть задоволені результатами саміту. Туз мечів, жриця, король кубків, дев'ятка пентаклів. В цілому результати саміту українці повинні сприйняти досить позитивно. В той же час люди будуть розуміти, що було багато закулісних переговорів, домовленостей, які не надалися для широкого загалу, і це залишилось за кулісами ось цього саміту. Але в цілому позитивне сприйняття результатів цього саміту має бути, так само і представники України або ж сам Зеленський буде виглядати на фоні результатів цього саміту досить самодостатньо, як той, хто проявив себе з найкращої сторони. Або представники України, хто там Єрмак, наче від України їде, але в будь-якому випадку будуть похвали для Зеленського. Побачимо, як відіграється цей прогноз. Що ще давайте подивимося. Взагалі, я в минулих прогнозах вам говорила про Чорноморський флот. Ці прогнози вже збулися. Давайте подивимося, після цього саміту в Саудівській Аравії, чи посилиться бавовна в Криму і, зокрема, на Чорноморський флот Росії. Чи буде посилення бавовни, нова бавовна? Чорноморський флот і Крим, бавовна. Чи будемо ми чути до кінця місяця про це? Так, як вже було дев'ятка жезлів, тут десятка пентаклів, тут трійка кубків і туз кубків. Якби не дев'ятка жезлів на дні, можна було б трактувати, що Чорноморському флоту все по барабану. Але тут можна говорити, що буде надано якесь, завдяки об'єднанню зусиль, буде Чорноморський флот все ж таки під атакою дронів морських. Сімка кубків – це безпосередній сигніфікатор дронів. Тому ось тут, де в домі, і туди, куди кораблі ці, можливо, буде Росія відправляти, це що там у них Геленджик, Сочі, Новоросійськ, інші порти російські, вони будуть атаковані дронами. У них саме на російській території, яка їх по закону, а не той окупований Крим, Херсонщина, де вони вважають, що це їхні нові землі. Будуть вказівки нашого вищого керівництва і дана політична згода на ось відповідь, симетричну відповідь. Я думаю, що ми ще побачимо. Також може тут йтися про те, що ось ці всі події буде привід, щоб Украї... щоб Росія повернулася до зернової угоди. Трійка кубків, десятка пентаклів. Хоча Росія буде дуже брикатися, але її ось як зрадника повісять за одну ногу, що не буде вже шансів виляти туди-сюди. Буде бавовна по Чорноморському флоту, і це, скоріше за все, з часом призведе до того, що Росія повернеться в зернову угоду. Ось такий був розклад. Чекаємо на нові позитивні новини, щоб українці святкували, як на цій трійці кубків.
Підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!